No creo que te
Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу запросити вас на нову пішу екскурсію в Толедо. Це буде ще одне цікаве історичне місце, яке називається Mesquita del Cristo de la Luz. Практично всі історичні пам'ятки та цікаві місця в Толедо знаходяться в центрі, в старому місті. Тому зараз я знову пройдуся вже відомими вам місцями, які щоразу ви могли бачити на моїх відео. Ось, наприклад, зараз ми тримаємо шлях через Імку, там, де щоразу я проходжу курси, там, де ми вже з вами нещодавно були. Той самий хостел, який я знімала вам минулого разу в своєму блозі, коли йшла в Імку на курс. А це Пласа де Торос. А так зблизька виглядає Пласа де Торос. Погано видно, вона така кругла-кругла. Скоро в Толедо відбуватиметься одне дуже цікаве свято, яке чекають цілий рік – Корпус де Крісто. І от в цей день відбуватиметься корида на пласі. Той самий Бургер Кінг, але вже через дорогу. Бачите, раніше я йшла по ту сторону. Через зупинку йшла туди прямо до Імки на курси. Сьогодні мене також чекає ця дорога, але зараз зранку ми з вами направляємось трішки в інше місце. І знову цей готель Марія Крістіна. Як бачите, готель чотиризірковий, тобто дуже-дуже хороший і, мабуть, дорогий. Цей готель має дуже гарне розташування, тому що плюс-мінус в 10 хвилинах ходьби від нього знаходиться і парк де ла Вега, і трішки в 15 хвилинах ходьби знаходиться історичний центр Каско Хісторіко, якщо піднятись на гору. І тут, ось як бачите, вже починаються музеї і починається все цікаве. Тобто дуже-дуже гарне розположення в цього готеля. А ось так зовні виглядає сам готель. Ну, судіть самі. Як на мене, дуже гарно.
Ось так рухаємось вперед, і перед нами з цього боку відкривається дуже гарний вид на Каско, на гору. А чому саме це стара частина міста? Чому саме Каско? Тому що раніше будувались міста за мурами, ви вже це знаєте, бо були війни, всі один одного захвачували для того, щоб збільшити свої території. І от раніше Толедо було саме таке загороджене цим муром, захищене місто на горі.
Eso fue que la gente se sabía. Pero iba a ir para allá. Sí, iba a ir para allá.
Зараз йдемо через парк, але не через парк, а обріжемо по колу.
Поверните налево.
Пройдемо по колу. Пройдемо по колу і вийдемо до Пуерта де Бісагра. Та сама захисна брама старого Толедо. Зранку в парку кіоски ще закриті, людей немає, а от ввечері вже всі після роботи посходяться. А ні, навіть ближче до обіду. Щоб перекусити сандвіч, бокадіджо, попити орчату та гранізадо де лімон.
Але тут людей завжди вдосталь, бо чурос їсти завжди можна. В будь-який час дня і ночі. Та сама Пуерта де Візагра. Зараз нам треба буде пройти ось в ці двері і потрапити всередину, туди, на подвір'я. Тому саме це ми з вами зараз і зробимо. Тут немає світофора, мабуть, можна переходити так. Так, мабуть, так. Ну, я вже пройшла, тому якось так. Ось так от виглядає Пуерта де Візагра. А ось так от просто виглядає автобусна зупинка. Без ніяких лавок, без нічого, просто стоїш і чекаєш свій автобус. А ось і автобус, до речі. А ось так зсередини виглядає, з двору виглядає Пуерта де Візагра. Це вхід. Ось бачите, люди заходять. І це внутрішній дворик з кафешками, з магазинами сувенірів і таке інше. А це, як виявилось, Іглесія де Сантьяго Арабаль. Там далі Пласа де Сокодовер, Алкасар – це також музей, Катедраль – це кафедральний собор, який я вам вже показувала, Музео де Санта Крус. Ось така от краса. Можете придбати такий сувенір на згадку про Толедо. І для жінок ось така краса. Краси тут більш, ніж треба. А знаєте, що мене вражає найбільше? По-перше, ти просто ось так ідеш містом і почуваєшся ніби в старовинні часи. Тобто іспанці нічого не змінюють, все реставрують, але реставрують так, щоб не змінився зовнішній вид. Тобто, щоб не змінити абсолютно нічого з тих часів, матеріали, все будується масо-мінус, як кажуть самі іспанці, дуже схоже, дуже схоже на те. Ось так. Це ця сама церква. Бачите, які старовинні матеріали і все старе-старе. А ось якщо ми перейдемо на цей бік, то ми бачимо Не знаю, чи це дзвіниця, чи це колона, відбудована вже. Бачите? І різниці практично непомітно. Просто видно, що нове, воно новіше, трошки свіжіше. А ось ці старі матеріали. Ось так. Пройшовши Іглесію, ми виходимо вперед. І зустрічаємо дуже цікаве сусідство. Ось, бачите, це будинки, де живуть люди, вон там по вулиці. Це Елянто Гурмет, це кафе. Це кафе, Restaurante Virgen de la Estrella. Restaurante Virgen de la Estrella. І тут же, прямо поряд знаходиться Іглесія Virgen de la Estrella, яку я вам вже показувала в своєму ледь не найпершому відео. А потім ми були в ній всередині, відвідували її на Навідад, на Різдво, коли дивилися різдвяну експозицію, різдвяний вертеп. А ось ще зовсім, зовсім нещодавно вона знаходилась на реставрації, а вже зараз вона функціонує. Дуже швидко молодці, іспанці працюють, все реставрують, відбудовують, бо ж зараз почалася та туристична пора, коли відвідує дуже багато туристів Толедо. І зараз, бачите, вже все відбудували. Іглесія відкрита, але погодинно. Вон там внизу є папірець, на якому ви можете побачити, коли відкрита, розклад. Ось така от вона гарна. Іглесія де ла Естрея. О, бачите, там зараз також проходить якась виставка. Ось картина Естрея 2023. І ось тут, ось так поряд з церквою вже знаходяться ряди, торгові ряди. Так от іти по вулиці, йдемо по вулиці. І тут же по вулиці і перукарня, і готелі. Ось це вже готелі на вулиці. Ось такі от старовинні прикраси, чим славиться Толедо. Це ці їхні славнозвісні мечі та прикраси, що ви можете придбати. Ой! Зараз пройдемо з вами далі. І одразу кажу, а ось зараз вже підходимо до нашої цілі. Вона десь неподалеку. Ось так, пройшовши по вуличці, ми натрапляємо на наступний готель, готель Абат. О, бачите, і дзвонить дзвони, мабуть, 10 година.
От так ми виходимо ще на одну площу, пішу площу, яку я полюбляю називати Набережна без моря. Вночі тут дуже гарно світять ліхтарі. А зараз ось так можна пройтись і подивитись на краєвиди Толедо звідти, згори. І знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше те, що я таки була права. Google Maps каже, що я знаходжусь дуже близько, дуже поряд. І ось, бачите, люди вже піднімаються по сходам. Це вони піднімаються сюди, в цю саму Mesquita de la Cristo de la Luz. Ось вона. Ось такі от сходи. Зараз побачимо, куди вони ведуть, куди вони нас приведуть. Бо я тут ще ніколи не була всередині. Завжди ходжу повз, але ніколи ще не заходила всередину, не піднімалась на гору. Що ж тут є? Ой, як цікаво. Ось такі от старовинні колони, бачите, утримуються такими залізними. О, це двері. Вони закриваються. Воу. Дерев'яні такі ось двері зверху. Вони колись закривались. Зараз, звичайно ж, ні, але колись закривались. А ось тут знаходиться музей. Крісто де ла Луз. Як гарно. От так от в мене з'явилась ідея відвідати цей музей разом з вами наступного разу. Не знаю, сподіваюсь, можна. А зараз просто подивимось, що скільки коштує, за що треба платити. Puerta Turística, турист браслет 12 євро. От що тут вони нам пишуть? Студенти, діти з 11 до 14, родинний білет, discapacitados, hasta. Коротше, інваліди, Жителі столиці Толедо 2 євро. Я не житель Толедо, я житель Варгасу, тому мені треба буде заплатити. Скільки мені буде треба заплатити? Не знаю. От зараз навіть не розумію, бо я ж не студент, вже не дитина. Familia numerosa, велика родина, ні. Не резидент Толедо. Взагалі мене в списку нема, тому не знаю, як і бути. Треба заходити і запитувати. Легенда. Що таке легенда? Легенда. Вдома вам перекладу. Ось так от виглядає по той бік вхід. Все, я зрозуміла. Ви оплачуєте вхід сюди і потім сюдою ви проходите. Ось сюдою, сюдою проходите сюди. А потім звідси ви вже заходите сюди, в саму мескіту. Ось вона. І там зараз, мабуть, йде служба о 10-й годині, бо я чую музику. Так як ми знаходимось вже в старовинному місті, можна сказати, на казку. Здається, що так. От наші улюблені з вами вузесенькі вулички. Та з людьми не так страшно ходити, а одному трішки моторошно йти по такій вуличці. Але тут навіть автомобілі їздять, не знаю, як вони тут пролазять, але якось пролазять. Ідеш собі спокійно по вуличці, і тут автомобіль тобі біп-біп, пропусти. Ось мама Пака. Що це таке? Не знаю, якісь журнали, якась кафешка. Бачите, ось така кафешка стилізована, мама Пака. Ось так можемо пройтись з вами по вулиці. О, те, що я казала, але це мотоцикл. Ну, на мотоциклі ще куди не йшло. Колись ми були на екскурсії рік тому, і гід нам розповідала, що чому такі вулички? Тому що раніше, коли йшли війни, то по цим вуличкам скакали лише на конях, бо автомобілів вже ж не було. Скакали на конях і ходили пішки. І вулички такі вузенькі, і такі ось, бачите, заплутані.
Тобто запросто тут можна загубитися. І так от спеціально будували для того, щоб вороги не могли спіймати. Хто добре орієнтується, тому було легко втікти, заховатися. Хто ні, той заблукає попросту і все. Ось саме ця вулиця Кає Крісто де ла Лус, яка і веде нас до мескіти. Ось туди. А там вже ходять туристи та туристичні групи. Завжди я вдало проходжу. І ось так, несподівано для себе туриста, який ходить по Толедо, по Каско Гісторіко лише з Google Maps, ви можете натрапити на ту саму головну, головну вуличку, якою скоро, 8 червня, пройде та сама хода Корпус де ла Крісто. І сьогодні я випадково її знайшла. Ось вона, така прикрашена, гарна, ошатна. З купою туристів, як завжди. А ось так от. О, якийсь, не знаю, що це таке. Книжний магазин. Я знайшла книжний магазин. Комікси, магія. Клас. А оце кафе. От так от іспанці, нічого не видумуючи, будують в своїх старовинних будівлях, перебудовують їх в кафешки, таверни, книжкові магазини та інше. Так от історичні будівлі стають такими родзинками. Ось, наприклад, ось ця. Стала тавернею. Бачите? А ось та історія, про яку я вам розповідала. Ось так ти йдеш по вуличці, і тут ти натрапляєш на іншу вуличку. Можна сховатись отут. Ідеш сюди, ідеш, ідеш. Ідеш, поки там ті вороги скачуть по основній вулиці, ти вже забіг сюди. Але головне, я вам скажу, не загубитись. Ай, загубила і зайшла в тупік. Не працює ця штука. Піду вийду. Ось така вузесенька вуличка. Здається, що вуличка, а ні. Отак сам себе в тупік і заженеш. Виходимо звідси.
І моторошно, правда? Кає де Альфілерітос. Треба почитати, що воно таке. А ось про цю жінку, про цю ікону навіть існує легенда. Погано видно, тому що вона за склом, за гратами. Ось-ось так, йшовши по вулиці, ще не кожен помітить. Але я постійно на неї натикаюсь. Ось-ось така вона. Ви знаєте, ця ікона мені дуже схожа на нашу семистрельну ікону. Але мені навіть здається, що це вона і є. Але у іспанців на це свій погляд. І тому вони розповідають всім туристам таку легенду, ніби колись жила одна жінка, її чоловік поїхав на війну, а вона була заможна. І в неї була покоївка. І вона просила свою покоївку щоразу, коли та побачить, що ця жінка засинає, вночі штирхати в неї голку, тому що одна ворожка повідомила їй, що її чоловік не загине на війні, якщо та ніколи не засне. Як тільки вона засне, її чоловік загине. І жінка так кохала свого чоловіка, що готова була ніколи не спати, і та служниця штирхала їй голкою для того, щоб ця жінка ніколи не засинала, щоб чоловік завжди був живий і повернувся з війни. Тут же ми виходимо на ще одну вуличку, гарну, прикрашену Толедо, Толедо. І тут продовжується та сама нарядна, гарна вуличка. Неймовірно гарна, а вживу, наяву вона виглядає ще фантастичніше. Ось надибала такі двері. І над ними надпис Siervas de María, Ministras de los Enfermos. Enfermos – це хворі, в перекладі на українську хворі.
Друзі, якщо вам сподобалась наша сьогоднішня екскурсія, наша сьогоднішня прогулянка по Каско Гісторіко, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. З радістю відповім на кожен. До зустрічі!